Ну що ж, друзі, подкасти повертаються. Будуть коротенькі з понеділка по п'ятницю. Далі буде великий, скоріш всього, подкаст або з Сергієм Україна Росія, або з якимось іншим блогером. А далі вже будемо розглядати. І зараз я вам так кілька новин коротенько. Роскосмос вирішив розпродати майно після втрати замовлень від західних партнерів. Держкорпорація «Роскосмос», яка втратила 180 мільярдів рублів, це якраз стосовно того, що росіяни розповідають, що у них все ідеально. Так от, вона втратила 180 мільярдів рублів експортної виручки через розрив відносин з недружніми країнами. І вона планує розпродати ще непрофільних активів на суму понад 11,4 мільярда рублів, повідомив представник держкорпорації. За його словами, йдеться про понад 150 об'єктів різного призначення, серед яких є земельно-майнові комплекси, пансіонати та бази відпочинку. Кошти від реалізації майна будуть спрямовані на поліпшення фінансово-економічного стану підприємства. Ну, отже, <laughs> один з локомотивів таких економіки Роскосмос, так, в яким вони постійно там вихваляються і все інше, починає не тільки буксувати, а вже і, ну, як би сказати, пом'якше так, хіровенько бути. Студент з Італії, який приїхав до Росії, сказав, що вона остання суверенна країна в Європі, яка оберігає традиційні цінності, а решті держав потрібно слідкувати за нею. У Краснодарському краї на Всесвітньому фестивалі молоді 2024, на який з'їжджаються люди з різних країн, студент з Італії поділився враженнями про Росію. Він часто бував у нас в гостях і, за його словами, Росія – остання суверенна країна в Європі, яка незалежна від американської гегемонії, а іншим західним державам потрібно будувати багатополярний світ за допомогою РФ. Слідкувати за країною, яка підтримує сімейні цінності, а не як у нашого покоління в Європі, де люди лежать на дивані та вірять усьому, що кажуть по телевізору, і не мають планів на майбутнє, окрім наркотиків і пропаганди ЛГБТ. Щиро перейнявся майбутнім Італії молодий чоловік. Він окремо зазначив, що президент Росії підтримує інтереси своїх громадян, а не інтереси західних політиків, які йдуть за своїм гаманцем. І от чомусь мене таке дивне, дуже дивне таке відчуття, що у нього акцент не італійський. У нього акцент якраз як у росіянина. Пом'якшений, так, але він досить твердий такий, Англійці так не розмовляють, італійці, іспанці теж так не розмовляють. У них більш м'яке таке висловлювання, вимова слів. Тому, ну, це <laughs> дуже-дуже дивно. Я не здивуюсь, якщо це, ну, як завжди, якийсь студент якогось там інституту міжнародних відносин, який підробляє, так скажемо. А ще мені дуже сподобалась така промова, якщо ви не чули, то прошу, переглядайте. Такера Карлсона, який в іншому журналісту розповідав, що такої чуші і такого бреда, такої маячні, як він слухав на цьому двохчасовому інтерв'ю з фюрером російським, він, ну, не чув. <laughs> І це дуже-дуже-дуже смішно. То добре, то ще раз скажу, я повертаюсь, не забуваємо ставити вподобаєчки, тиснути дзвоник, щоб не пропустити, бо зараз кожен вечір ви будете зустрічати зі мною. Ну, вочевидь, якщо ви захочете. Також, друзі, нагадую, є у нас на розіграші прапор. Нам потрібно зібрати 40 тисяч гривень для того, щоб хлопцям купити різні такі приємні ніштячки. Якщо буде більше, то, вочевидь, буде більше. Друзі, з завтрашнього дня теж на каналі ArtKosmo буде ще відео, то там буде виходити десь 2-3 рази на тиждень відео. І ще один канал, який ви, скоріш всього, знаєте, не знаєте, називається NT наука і техніка, який я переформатував, і там іде таке опитування для людей, які хочуть підтягнути свої знання там, фізики, хімії, географії або в історії навіть. Бо зараз там йде блок про географію. Там коротеньке відео там на 1,5 хвилинки десь де буде 10 питань по географії для того, щоб ви пригадали їх. Пригадали там, яке найбільше озеро, столиця якого, там, якоїсь держави, як називається. Це допомагає тренувати мізки, це допомагає тренувати пам'ять. Тому запрошую, запрошую, запрошую. Всі посилання будуть, як завжди, під відео.